Вітання всім! В ефірі подкаст «Мотивація». За мікрофоном Михайло Попюк. І по традиції я сьогодні в хорошому настрої, адже біля мене людина, у якої прізвище, напевно, пов'язане десь з Німеччиною, але мені перед цим сказали, що це неправда. Отож, тим не менше, у нас сьогодні в студії прекрасна дівчинка, бізнес-вумен, в минулому педагог, коуч, інстаблогер Герман Анастасія. Привіт, Настя.
Привіт, дуже рада бути тут.
Це дуже, дуже, я дуже радий нашому знайомству. Герман, це твоє прізвище, чи як ти вже сказав?
Це прізвище мого чоловіка, але вже тепер, в принципі, і моє.
<laughs> Як же, в принципі, при це...
Так то я в душі Ковальова лишилася.
<laughs> Прекрасно, мені здається, тобі вже задавали такі питання, ти вже просто перед цим, перед подкастом, вона так сказала, і тут чоловік Ковальов, я, ну, я Ковальова, то Герман, і я... Ти мені вже це вже...
Тарас, не слухайся.
<laughs> Ні, прекрасно. Скажи, будь ласка, як почався твій ранок, як день почався взагалі?
Ой, день почався чудово, я всю ніч дивилася серіали, не виспалася.
В принципі, як і всі, бій Усика бачили, мені здається, то хто слідкував, хто знає нашу Анастасію, то там була дуже прикольна історія в тому плані, що дуже активно ми вболівали за Усика, і це було не менш прекрасно.
Да, да.
Я знаю, що ти як бізнес-вумен щось починала, і я знаю, що ти з вісімнадцяти років вже пробувала створювати свій бізнес.
Угу.
Розкажи, будь ласка, нашим слухачам і глядачам трошки детальніше.
Да, зрозуміло. Так, ну що казати, я, боже,
<laughs>
без цього не могло бути, <laughs> без переживань.
Ні, все, все класно. З чого почалось?
А, все взагалі розпочалось з того, що я пішла на навчання, в принципі, на юридичний факультет, коли от я сиділа на парах в університеті, я думала, буду класним там адвокатом чи юристом, але згодом там з кожною прослуханою лекцією, парою, я просто відчувала, що це не моє. От воно не близько моїй душі. І плюс я розуміла, що, напевно, я себе в цьому не знайду. І в мене був один викладач з кримінального права, Володимир Іванович, господи, Молдаван, я вас досі пам'ятаю. Він мене взагалі відмовив від тої ідеї бути юристом. Сказав: Настя, ти гуманітарій, тебе треба до людей, до спілкування, але точно не до юриспруденції.
Так. Угу.
Я подумала якось, можливо, пов'язати свій шлях з бізнесом.
Угу.
І якось так склалось в моєму житті, що зустрівся мені компаньйон, і ми вирішили відкривати свій заклад. Скажу одразу, ідея з відкриттям цього бару, це був кальянний бар, «Ультрафіолет» називався, на вулиці Заньковецькій. Ми так дуже довго виношували цю ідею, придумували бізнес-плани, але, ну, розумієте самі, вісімнадцять років, які бізнес-плани, які ідеї без навчання якогось попереднього. І це така була дуже-дуже-дуже невдала спроба відкриття бізнесу, тому що і в борги потрапила, і все закінчилося, коротше, плачевно.
Ну, це як в холодну воду просто окунуться. Ну, в цьому, ну, але і, і, і зразу думки, все, бізнес не моє, напевно, да, це ж.
Закрився він. Да, в період коронавірусу ми його закрили. Е, да, в мене думки обрушились, я, знаєте, така була дуже розчарована, думаю, так, все, в мене не вийшло, піду я працювати, навірно, по освіті. Я ще одночасно з юридичним вчилася на вчителя історії, да, на історичному факультеті, і я подумала так, значить, бути мені вчителькою, ще мама педагог в сім'ї, бабушка педагог, сестра, вони там всі вчителі музики.
Ага.
Думаю, піду я в школу. Мама каже, йди в школу, твердо.
Так.
Тим паче я дуже люблю дітей досі і дуже любила викладати. Коротше, мені здавалося, що це моє.
І ти, і ти після цього почала викладати?
І, і я пішла після цього в школу. Да, в школі, ну як, після того, як мені прийшла перша моя зарплата як молодого вчителя, я така, так, ну, можу купити собі сумку, <laughs> можу там ще купити якесь плаття, і на цьому все.
Скільки є зараз заробітня плата викладача?
Ну, в мене було сім тисяч гривень. Звичайно, що там педагоги більш зі стажем, з напрацюваннями заробляють більше.
Ти викладала історію?
Да, я викладала п'ятих, шостих, сьомих, восьмих і дев'ятих.
В яких класах?
І ще була класним керівником.
Вау!
<laughs> Да, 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 да.
Ще класний керівник! Вау! Ну, ну знаєш, це, напевно, важкі класи. Ну, в тому плані, знаєш, що...
Да. На мене ще так звалили класне керівництво на молоду.
<laughs>
Кажуть, так, бери їх, ви на одній волні.
З вогнем все туди, п'ятий клас.
Да, я дуже з вогнем, але з кожним місяцем я розуміла, так, мені вистачає тільки там на каву, на якийсь обід, щось купити, ну, ну не вистачало мені цього ресурсу.
І скільки, скільки ти пропрацювала викладачем?
Е, я пропрацювала два роки, і ще коли я викладала в школі, я почала спостерігати за людьми, які розвиваються в Інстаграмі, і подумала, чому б мені не спробувати.
Угу.
От в мене ж була віра в себе, коли я відкривала той заклад. Думаю, так, ну мені треба знову зарядитися.
Так.
Я так себе налаштувала, що треба щось пробувати нове. Як сьогодні, пам'ятаю, пішла на курси, вчилась на курсах у Саші Волошина. Саша, привіт! <laughs> Може, побачиш, може, ні.
Олександр, щиро сердечно подякував.
Да, да, <laughs> за Настю.
<laughs>
Ну, і я так, знаєте, переживала, бо сума за те навчання для мене була немаленька, це як декілька моїх зарплат, скажімо так. Але я якось налаштувалась, поставила собі ціль любою ціною собі назад повернути всі ці кошти.
Ну, судячи з того, як почало з вісімнадцяти років, ти така людина, яка така, я хочу, я беру, і це дуже круто.
Да, я ще пробувала там вчителям якісь портфоліо робити, на цьому потрошки заробляла і так собі купила невеличку машину Чана Бенні, у мене була чорна, за півтори тисячі доларів, але я поки працювала в школі, я там підробила щось, якесь портфоліо, там, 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 ну це в інтернеті.
Вау.
Лінивим вчителям, коротше. <laughs> Я не знаю, чи це можна взагалі показувати.
Ні, це прекрасно. І ти пройшла цей курс?
Ось, і да, я пройшла курс, і вже в перший місяць я вже відкрила свій інстаграм-магазин. Дуже, я скажу так, я списала більше п'яти зошитів. Я дуже цьому віддавалася, дуже в це вірила, і в мене почало получатися. Вот, Саша мене запросив до себе на оце от онлайн-урок, щоб я поділилася своїм досвідом, як людину вже з результатом.
Як, як вже, як, ага.
Тобто я за місяць вийшла на дохід тисячу доларів. А мені там в школі би довелось декілька місяців працювати.
Вау.
І я дуже ціную роботу вчителів, просто от молодий вчитель, на жаль, заробляв і заробляє так. Може, зараз підвищили, я не знаю. Вот.
Ну, в принципі, так. Зараз, ну, просто, знаєте, зараз система освіти, ми самі розуміємо, що є реально круті викладачі, але зарплата, і це є дуже важливий фактор, і коли ти розумієш, що ти просто виживаєш в якихось певних умовах, то ж...
Ну, у мене не було тих знань, які є зараз, бо зараз, якщо там до мене на навчання, наприклад, прийде вчитель історії чи вчитель біології, я навчу, як заробляти в інтернеті.
Ні, ти навчиш спочатку купити машину за півтори тисячі, <laughs> а потім вже...
<laughs> Ні, чекайте, я вже зараз купила іншу машину.
Супер, круто. А скільки тривав цей курс, наприклад, за скільки ти ще?
Е, десь за два місяці.
За два місяці.
Два місяці.
Ти вийшла на дохід тисячу доларів.
Да, да, да. Тисячу доларів, ну потім в мене полетіло і дві з половиною було, і три, і чотири, і більше набагато. Після цього все понеслось, але я школу не залишала. Хоч, знаєте, як колеги всі, я в інтернеті там була, всі це не розуміли, казали, як це вчитель там, ну, не має показувати в інтернеті, скільки він там насправді заробляє, що нібито це трошечки школу під, понижує і так далі.
Угу.
Але, ну, я просто показувала так, як воно є. І я допрацювала до кінця навчального року і вже згодом звільнилась.
І
Тобто я одночасно і в школі працювала, і свій бізнес вела, і ще плюс була наставником на курсі у Саші, він мене запросив як людину вже, яка, у якої получилося і так далі.
Анастасія, є відчуття, що ти не спиш, і двадцять чотири години для тебе в добі це дуже мало, але тим не менш.
Я в перервах між уроками відписувала клієнтам на магазині з кріслами, <laughs> знімала, це був...
Це твій бізнес, ти займаєшся кріслами в цьому плані.
Так, так, так.
Вау, супер круто. Тобто зараз, якщо ми говоримо подкаст, і всім дуже цікаво, скільки заробляє Анастасія, скільки в даний момент бізнес в середньому тобі приносить.
Угу. Е, ну, наразі від чотирьох до п'яти тисяч доларів на місяць, ну, це стартове.
Як сказали би галичани, файно.
<laughs> Да, в мене навіть був такий цікавий челендж, я хотіла собі, я мріяла дуже про класне таке жіноче авто.
Дуже гарно і тим не менше. Так.
І е, після того, як я звільнилася зі школи, в мене була вже якась сума за ці місяці зібрана на авто.
Угу.
Е, то, то старе своє авто я одразу ж продала під час ще навчання, бо я собі подумала, так, поки я не продам цю рухлядь, я не почну заробляти собі на нову. І, ну, в мене просто був такий тригер, я дуже не хотіла їздити на маршрутках в школу, там, мені це було дуже тяжко, я тому так плідно на... <laughs> збирала на ту машину. А потім я подумала, так, треба робити якийсь буст, крок вперед, і я собі поставила такий челендж за місяць заробити десять тисяч доларів і купити собі машину.
Так.
І що ви думаєте? У мене вийшло, да.
Так. Вау.
Люди, коли це чують, думають, боже, да це нереально. Але я реально не спала, ну, десь, ну,
Що оцей момент, от як, до прикладу, ти кладеш собі ціль, от, до прикладу, десять тисяч доларів.
да.
Якщо проговорити це, ну, типу, в даний момент ти такий думаєш, та ну, це нереально. Що тримає тебе?
От сама найбільша проблема, ти думаєш, що це нереально.
Ти думаєш, що це нереально. Ти тримаєшся в дум...
Да, тому що реально все. Треба дуже сильно вірити в себе. Звичайно, без труда, без якихось вірних дій, без навчання не буде аж такого результату.
Угу.
Але коли ти чітко знаєш, що робити і чітко віриш в себе, то, то все получиться.
Угу. А скажи, до прикладу, оцей місяць протягом тої цілі, скажи, були такі моменти, коли така, та ні, воно, воно, та ні.
Ужасно було. Чоловік мій вообще сказав: Настя, я вже це все не витримую.
Може, ну його.
<laughs> Не їм, не п'ю, може, ну його ту машину. Каже, ну складеш за два-три місяці, ну п'ять, ну навіщо? Ні, у мене була така ціль. І саме, до речі, в цей момент, коли я почала цей челендж, на мене почали підписуватися люди, тому що я цим всім ділилася в Інстаграмі, показувала, людям було цікаво, і вони, відповідно, на мене підписувались.
Так.
І в мене вже це було відчуття відповідальності. Я думаю, так, Боже, Як це? Я вже заявила про це, як я не справлюся? Було складно, важко, але
Вау. І ти досягла цієї точки десять тисяч, і потім...
там навіть трошки більше вийшло, десять тисяч двісті сімдесят чотири долари, як сьогодні пам'ятаю.
І після того, коли ти оцю, ну, для себе ціль закрила, яка була наступною для тебе?
Ах, ну, зараз в мене наступна ціль – це придбання власного житла. От, наразі. <laughs>
Для людей такі, вау, десять тисяч, потім житло, я теж так хочу.
Хочеться дуже.
І, і це прекрасно, бо я знаю, Анастасія, що в тебе також є свій курс, своє.
Да, да, да. У мене є навчання по монетизації знань в Інстаграмі. Е, можуть заробляти і люди, які вже там, не знаю, кондитери, вчителі і так далі, тобто розвивати свою професію і монетизувати ці знання в Інстаграмі. І можна починати з нуля, відкривати Інстаграм-магазин без вкладень, тому що вкладення – це найгірше, що може бути, <laughs> судячи з мого досвіду по відкриття закладу.
Угу.
Вот.
Це прекрасно. І скажи, будь ласка, от наостанок хочеться ще задати таке питання. Е, що би ти побажала людині, яка зараз, от як ти, бачачи свій бекграунд ззаді, що би ти побажала людині, що потрібно зробити для того, бо тим не менше я знаю, що ти ще ведеш активно блогер.
Угу. Да.
Як з чого, давай коротко, з чого почалось твоє блогерство?
Да.
Спочатку бізнес, а потім блог був, так?
Угу. Да, да, звичайно. Спочатку бізнес, потім блог, потім блог, да, тому що блог розпочинати без вкладень дуже тяжко.
Це підключилось. Угу.
Я там заливала рілси, різні відео, вони там набирали переглядів, так перша аудиторія прийшла, а згодом вже треба мати ресурс, фінанси, які в мене були відповідно з мого бізнесу, для того, щоб вкладати гроші в рекламу блогерів і так далі. Ми всі знаємо, що це не безкоштовно.
Ну, сто відсотків. Тобто це був якийсь гібрид в цьому плані, що зараз, е, як і е, бізнес приносить тобі підписників, так і блог приносить тобі клієнтів.
Звичайно. Я реклами взагалі абсолютно не беру, я не типовий блогер, як інші, які там рекламують сукні і все таке інше.
Тобто це
Якщо ти спостерігаєш, то мав бачити, що такого у мене немає.
сто відсотків. Тобто слухачі, фіксуємо те, що якщо ти займаєшся бізнесом, твоя сторінка має приносити тобі клієнтів, і так само сторінка і цінність людям, звичайно, бо людям не тільки цікавий продукт, а й продавець, який продає цей продукт, це саме головне.
І цінність людям, звичайно.
І наостанок, що би ти хотіла побажати нашим слухачам про це і телеглядачам, можливо, <laughs> можливо, є вони, що потрібно, от зараз сидить людина, дивиться нас, отак, і думає, блін, десять тисяч, якась така непідйомна сума, блін, будинок, машина.
Ем. Мгм.
Що потрібно, які задатки, можливо, в голові, або які принципи, за чим треба рухатися, і, можливо, запросиш на свій курс, нехай вони трошки...
Мгм. Звичайно. В першу чергу я хочу сказати, що потрібно, е, поставити собі якусь конкретну ціль і повірити в неї.
Угу.
Якусь ціль таку досяжну, не одразу там десять, двадцять, тридцять тисяч доларів. Подумайте, який у вас зараз дохід, і хоча б ікс два, ікс три. Ну і відповідно, е, або подумайте, як своїх навичок, знань це просувати, або йдіть, навчайтеся, пробуйте, тому що, ну, це реально змінює життя, як то кажуть, вчительки у бізнес-вумен.
Це прекрасно, Анастасія, мені здається, з вчительки до бізнесвумен треба написати книжку.
Це треба, треба написати книжку, курс.
О, <laughs> у мене, до речі, був, була невеличка така книжка «Конструктор» по заробітку в онлайні.
Угу. Так.
І, е, до речі, більше, не знаю, більше ста людей почали заробляти, прочитавши цей такий, це був такий міні-чек-лист-гайд.
Все, я вже очікую цього міні-чек-лист гайд особисто в повідомленнях.
<laughs>
І наразі...
І я перешлю.
<laughs> Да, супер, прекрасно. З нами було подкаст «Мотивація», у студії був Михайло Попік і в ефірі прекрасна Анастасія Герман, в минулому викладачка, тепер бізнесвумен, коуч і інстаблогер. Я бажаю тобі досягнень, нехай твої цілі збільшуються ікс два, ікс три, і з кожним днем суперпродуктивна людина, яка надихає.
Дуже дякую.
І тому, слухачі, напишіть, будь ласка, свої, до прикладу, можливо, цілі, що, в чому ви сумніваєтесь під цим відео нижче, і Анастасія, можливо, вам якось підскаже, можливо.
Звичайно, обов'язково.
Тому, тому пишіть нам в коментарі взагалі і бажаємо вам, щоб ви надихались такими людьми і робили все, що ви хочете.
Да, і працюйте, йдіть до своїх мрій, цілей.
Прекрасно. Все, з вами був подкаст «Мотивація».
<laughs>
За мікрофоном був Михайло Попік.
Цілуємо, обнімаємо.
Всім пока!
Па-па!
<laughs>